Зараз я у прямому ефірі, ура. Я почув. У мене цілих ноль глядачів. Во.
Ти почав стрім?
Ну та чо. Але там звуку не чути, там тільки Майнкрафт чути.
І донатити тобі не зможуть, бо це треба бути дорослим, щоб таке Роман, я виходжу.
А нічого? Та зачекайте!
Богдан, самий-самий ліпший пінг.
Лебідь.
Навіть броні не видно. У мене
У тебе пінг. О.
У мене пінг квадрильярдний.
Ти Івась в хаті не бачила?
Ні.
Кого?
Івасика.
Мама, я перевірив домашній, там тільки з англійської, то це треба писати в зошиті. А в мене зошита нема. У мене пінг мільярдний, що я зроблю?
Ігор, при... Е... Треба ще один... Е... Ще одну скриню треба. Є у нас скрина, так?
Я создати це світа. Я зараз підпалюю всі непотрібні речі.
Я заходжу на сервер.
А я всі овеці підпалюю.
Ігор, треба витратити ті гілля, бо вони ніфіга не, не потрібні.
Богдан, ти бачиш, тобі якась зірка тут вона випала? Біг.
М.
Що вона робить?
А, я тільки хпшки був підібрав. Я не знаю, що це.
Підбираємо зірочку мільярдну.
Що ти гілля робиш? Ну, блядь, забери.
Ром, я вже виходжу, я вже давно говорила, але досі не вийшов.
Зачекай!
Так. Тебе просто пінг мільярдний.
Дочекатись не можу. Диви, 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 як помало я.
Я підпалюю непотрібні речі.
А мені треба поставити непотрібні речі.
А тут непотрібні речі. І що в тебе є? Глядач?
Поки що нема.
А що ви так тормозите? Я все поклав. Ігор, а ну покажи ще.
А, бо тут, бо тут речей багато лежить, їх треба поспалювати.
Покажи того.
Тільки в мене якогось фіга скін прогрузився, але потім не перегрузився.
Іди дещо положи.
Ні, почка не потрібна.
Я виходь.
Я... Та я вже так і хотів.
Виходь нахуй.
Є? А то в тебе на каналі ведеться стрім?
Ну, він как би вже іде.
Я йду подивлюсь.
Ти вже його можеш зайти подивитися.
Я так і хочу зробити. А ну-ка. Це твій перший стрім, да? Поки що не видно стріму.
Сраний. Антон.
Ем... О, можливо.
А, це якийсь трохи пізніший момент. Я вже от как би в мене катка починається.
А ну переключись. Ем...
Трохи запізнивий стрім, ну але нічого. Зато стрім.
Я в чаті собі тобі там щось написав.
О, у мене один глядач, це ти.
Там чути голос, типу?
О! Не так нахуй.
Там чути голос, типу?
Там чути.
Там чути, як, но... як Роман кричить, як негр. Там чути, як, но... як Роман кричить, як негр. Зараз я цього млекопитающого приб'ю. Тобі кінець.
Я зараз зайду на стрім. Зараз.
Є.
Наверное, началась осенняя хандра.
Хандра. І.
Ні, мене лох скинув. Ти що, досі дивишся? А, все, вже нуль глядачів. Головне, щоб Роман зараз чарівні слова не говорив, коли хтось зайде на трансляцію. Бо я тому Роману щось відірву між ногами. <laughs> Жартую.
Знову.
Для чого тобі стрім вести? Ти на павук.
Мінус чел. Боже, його просто як лоха прибив. Я зараз double kill просто взяв і зробив. Ню. Ігор. У нього майже така сама броня, як і в мене було. А ще чомусь мого скіна не видно. А, і, до речі, той другий чел, що проти мене був, він був телефонником, який грає з тупим керуванням. Просто-напросто не міг. Він просто до мене прийшов і відкрив сундук замість того, щоб мене вдарити. Жалко бідного пацанчика. Він як би хотів мене вбити. А всього лиш я його вбив. Взамін. Все, я на центрі.
Майже, майже, майже.
Як він вижив? Чел, як ти вижив? Ай! Вижив по якійсь своїй удачі непонятній. Про мене з лука стріляти буде. Ем, проти мене тут зараз грають одні нуби. Він мені буквально нічого не може зробити. Ай! Чи ти свої налаги підрубив? Де він? Ви ж задовбали тікати. А, один впав. Один впав. О, два гепла. Ай! Ем. Та чого він так лагає? Алло, мені по ньому нарешті. Все. Ти зараз дивишся?
Ні.
У мене один глядач. Блін, де мій скін? Чому мого скіна не видно? Давай, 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 давай. Просто піди, просто піди. Просто піди в безодню. Нє, як останній лох впав.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ще один гол. Вже четвертий раз.
А. Що ти боїшся? А? Що ж?
Сраний лох. Все, можете нормально говорити, глядач вийшов.
Богдан.
М. Що?
Хочеш перевірити дещо?
Що перевірити?
Покрутися тридцять разів і е, пригни на листочок.
Нащо?
То моментово впадеш.
А?
Я це тільки що перевірила, ти моментово впадеш. І, до речі, після того голова не крутиться взагалі. Правда, Ігор? Якщо ти зразу падаєш, то не крутиться голова. І не тошнить.
Ні. Тихо. Глядач є якийсь.
Бля, муха. Та він просто виходить і заходить на ту трансляцію. Він або дивиться, або ні. То ти заходиш? То Роман заходить.
Ти закрийся просто.
Такий сундук. Сила вогню і гострота. Е, я... Тут стріл на левітацію є. Ні, чел, та відчепись від мене. Я... Добре, хоч ПВП? Давай ПВП. А я теж не хочу ПВП. Звали від мене. Як я від нього звалив взагалі? Відчепись від мене.
У мене завис майн, нечесно! Пенсіл, блін. Клас, простий кам'яний меч, навіть не зачарений. От у цього пацана і нагрудник є нормальний. Ну, я його, пожалуй, приб'ю. Мінус. Та сраний лох. Який. Та я не хочу на ваш ринок заходити. Та в жопу йди. Та який інвентар? Я замість того, щоб прийти і попехатись пацаном нормально, незамітненько. Відкриваю довбаний інвентар. Ні-ні-ні-ні-ні, чел, ти навіть не надійся, я не впаду. Впадеш максимум ти. Лети. Та срана шлюха. Ненавижу, здохни, помри. В аду гори. І мені пофіг, що це горіх таке говорити.
Знову простий кам'яний меч. Це якесь іздівательство, мені ніколи не дають нормального меча. Та який інвентар? Та що за лох? Давай, помри. Чел. Давай ти просто здохнеш. Дякую. Ура, меч на остроту один. Я чуть не здох, у мене капець. А чо всі на мене? Ладно, може це і за те, що я просто був на центральному острові. Припустим, допустим. Меч на остроту. Прибив пацана.
Показати, які сильний по ютубу.
Ні. Ресурси самий низ впали. Блін. Чел з алмазкою ще й під геплом. Арбалет перезарядив. Я прибив. Easy топ один. Хоча, блін, яке easy. У мене два пацана спочатку пішли. Мені і сніжки, і diamond меч дали. Це мені повезло.
А, а проти мене реально читер. Він дуже різко рухається. Як реальний читак. Наказав читака, походу. Ні, він реально читер. Він тут якісь блоки понаставляв, кучу блоків. Я його просто взяв і наказав, прибивши його. Взагалі нічого алмазного нема. Я пацана сніжкою просто взяв і скинув. Та в мене гепл взагалі не хавається, це нечесно. Коротше, все, стрім закінчено.